Конференція. Можна втонути в деталях, їх дуже багато, дуже яскравих описів багато, але нас же не цікавить деталі, правда, нас цікавить стратегія. Що ми побачили на цій конференції за ті вже кілька годин, які вона відбувається, і причому не обов'язково нового, бо нове, то ж знаєте, добре забуте старе. Нас цікавить не нове, а те, які є тенденції. Може, це старі тенденції, але вони мають значення, і вони такі є. Я їх визначив би кілька, і зараз спробую вам про це розказати. Ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон, я Олександр Бригинець, аналітик. І прошу вас підписуватись, поширювати, лайкати, коментувати, ставити дзвоники обов'язково і ставати спонсорами каналу. Так от, ключова новина, з якої б я почав, це те, що Рубіо, який приїжджає в Європу, проводить зустрічі тільки з двома європейськими лідерами. І то такими, скажімо так, не зовсім європейськими. Ну, давайте почнемо з Зеленського. Зустріч з Зеленським буде, а зустріч з усіма іншими європейськими лідерами не запланована. Дивно, правда? Звичайно, прихильники Зеленського зараз будуть говорити: о, ура, Зеленський молодець, Зеленський зустрічається, всі інші не зустрічаються. Нагадаю вам, як Зеленський разом з лідерами Європи їхав до Трампа, і всі разом вони тиснули на Трампа, і тоді Зеленський таки зустрівся, і все сталося добре, якось там ситуація повернулася в кращий для нас бік. В даному випадку американці цього вже не хочуть. Вони кажуть: ні-ні-ні-ні-ні. Зеленський окремо, європейці окремо. Будемо домовлятися з кожним окремо. І це дуже, такий неприємний знак, тому що він говорить про те, що американці не хочуть говорити з Європою як такою цілісною. Ще в кінці літа вони говорили, а зараз минуло, перепрошую, 5 місяців. А 5 місяців це немало, це половина каденції Трампа, яка була. Ну, там трошки менше. І вони вже не хочуть говорити. Вони прийняли рішення про розрив Європи на певні частини і будуть говорити з різними фрагментами, різною мовою. Це очікувано? Так, це абсолютно очікувано. Чи це вписується в концепцію Трампа? Так, звичайно, це вписується в концепцію Трампа. Та, до речі, а хто ж той другий європейський лідер, який заслужив такої ж великої поваги і честі, як Зеленський? Ні, більшої. Тому що З Зеленським Рубіо зустрічається в Німеччині, в Мюнхені, на нейтральній, так би мовити, території, а з другим лідером, ще більш поважним, він буде зустрічатися на його території, в його країні, в нього вдома. Це Орбан. Тобто Орбан і Зеленський заслужили честь зустрічі з Рубіо, інші не заслужили. І чому ж Рубіо поїде в гості до Орбана? Дуже просто. Вибори, вибори, вибори. На носі вибори. І для того, щоби ці вибори Орбан виграв, його треба підтримати. І туди приїде Рубіо. Він буде говорити з Орбаном про щось там дуже важливе. Вони, звичайно, домовляться про все, вийдуть за ручку, обнімуться і скажуть, що вони браття навіки. І це і має бути картинкою для передвиборчої кампанії. Тобто ніяка там Тиса, ніякий там цей Мадяр, який є лідером опозиції, не канають. І ми побачили чітко, є Орбан проамериканський, проросійський і прокитайський, і є Тиса і Мадяр, вони проєвропейські. Ну, до речі, якщо вже повертатися далі, треба сказати, що приблизно те саме зараз намагаються зробити і з Зеленського. Зеленський повинен бути не проєвропейським, а про той самий список. Проамериканський, а значить трохи проросійський, а значить трохи прокитайський. І вони ці, значить, силовики, важковаговики, хочуть вибудувати свою схему. Не знаю, може Трамп буде переконувати Орбана перестати бути проросійським і перестати бути прокитайським, а бути тільки проамериканським. Ну, якось до цього Орбану вдавалося поєднати в одному пакеті і проросійськість, і проамериканськість, і прокитайськість. Ну, таке. Тобто приклад для інших відомий. Це перша частина. Ми побачили, що у Сполучених Штатів є улюбленці в Європі, і ці улюбленці – це, очевидно, Зеленський і Орбан. Ну, може, вони не такі вже обидва улюбленці, але на них роблять певну ставку. Від них багато чого залежить, і Трампу дуже важливо оголосити, що переміг його кандидат Орбан. Ну, як це було в Латинській Америці, коли переміг його Гондурасі, його кандидат, він дуже цим пишався. Ну і Зеленський дуже йому потрібен для того, щоб він все-таки укрлав мир. До речі, Зеленський заявив про те, що тиск і бажання провести вибори – це ознака того, що Путін хоче позбавитися Зеленського. Я дуже довго сміявся і зразу починаю фантазувати. Ви спробуйте теж пофантазувати на цю тему. А кого хоче Путін? Якщо він не хоче Зеленського, то, мабуть, він дуже хоче Залужного, правда? От він хоче, ну, Залужний номер один кандидат, тому ми про нього і говоримо.
Звичайно, що Зеленський поганий кандидат для Путіна. Для нього би сісти за стіл переговорів з Залужним, порішать, зійтись на середині і так далі. Смішно, правда? А Зеленський думає, що ми в це все повіримо. Ну, менше з тим. Так от, це відступ. Але друга частина – розклад сил в самій Європі. Ми побачили, що дуже багато заяв про Росію, про нашу війну, про стосунки з Москвою, про ситуацію в Україні звучали сьогодні від Макрона. Макрон активно намагається бути лідером цього процесу. Він говорить про те, що він хоче встановити <coughs> стосунки, канал з Москвою, і що Україна буде в курсі цього каналу. І якщо це буде загальноєвропейський канал, то тоді, звичайно, це не викликає сумніву. Якщо це буде канал суто України і Франції, ну тоді можуть бути питання, тому що ми знаємо, що Макрон ще той, він так полюбляє з Путіним спілкуватися, а Зеленський той то взагалі кілька десятків разів за час війни заявляв про те, що він бажає зустрітися з Путіним. Тобто тут може бути по-різному. Але якщо це буде загальноукраїнський канал, загальноєвропейський канал, то тоді, звичайно, це дуже корисно, тому що європейці повинні теж доносити свою точку зору. Тепер, коли Трамп її доносить постійно, то європейці теж повинні доносити. І взагалі, я вам не раз говорив, що мир може настати лише в момент, коли за одним столом перемовин опиняться американці, росіяни, європейці в складі України так само, і китайці. Тільки тоді можна буде говорити про якийсь стабільний і довготривалий мир. До цього нічого такого не буде. І дуже показовою, до речі, є заява Мерца, який сказав, що вони добре пам'ятають досвід попередній, і вони не претендують на роль лідера Європи. Ну, вони, може, і не претендують, але давайте не забувати, що економічний флагман чи економічний цей паротяг Європейської Європи – це і є Німеччина. Німеччина найсильніша економіка Європи, одна з найсильніших економік світу. І останнім часом вони дуже гарно контактують з італійцями, у них багато спільних ідей і проєктів. І можна сказати, що сьогодні очевидна така противага Франції, яка вже прямо заграє до Путіна, і з одного боку Німеччини і Італії, які стриманіші. Але ще раз кажу, Загравання до Росії, те, що я назвав заграванням до Росії, може бути заграванням тільки в тому випадку, якщо це буде позиція виключно Франції. Якщо це буде позиція всієї Європи і з Францією, Франція, Макрон будуть говорити з Путіним, з Кремлем від імені всієї Європи, тоді це абсолютно зважена і нормальна позиція. Сьогодні немає ознак того, що Макрон говорить з Кремлем чи намагається говорити з Кремлем від імені всієї Європи. Такого немає, такого поки що не видно, але ми всі на це дуже сподіваємося. Оце такі перші уроки. І поки що, ну, якби сенсацій ніяких не відбулось, але підтвердження того, що я все вам говорив до цього, ну, воно відбулось. Так що стежимо, ставте дзвоники, не пропустіть, підписуйтесь на мій канал, поширюйте, лайкайте, коментуйте і ставайте спонсорами мого каналу. Слава Україні!